У Чернігові розпочалися Дні європейської спадщини. Наше місто вже вдруге реалізує цю ініціативу. Щодня і до кінця тижня проходитимуть різноманітні заходи – екскурсії, фотоквести, майстер-класи, виставки та лекції. Програма розрахована на різні вікові групи.
В цьому році Рада Європи запропонувала тему навколишнього середовища, його збереження. На всі 100%, очевидно, Чернігів не зможе виконати задану тему, тому що ми не зможемо абсолютно спокійно ходити в ліси або на озера, але тим не менше вирішили показати той Чернігів, який він є. Буде досить яскраво, це добре чи погано, але у нас відгукуватися в програмі наслідки військових активних дій, які ми переживали навесні 22-го року.
У перший день у туристично-інформаційному центрі розповіли про графік проведення заходів та їх тематику, а також представили каталог «Об'єкти культурної спадщини Чернігова, пошкоджені внаслідок російської військової агресії». У виданні міститься стисла інформація про 19 знакових споруд міста, світлини до і після ворожих атак та загальні відомості про руйнування. Текст дублюється англійською мовою. Каталог стане у нагоді під час візитів іноземних дипломатичних місій, а також у перспективі допоможе створити нові туристичні маршрути.
На жаль, справді обличчя туризму вже змінюється в Україні, і Чернігівщина не виняток. Уже зараз ми з нашими колегами проговорюємо маршрути, будуємо маршрути, і згідно цього каталогу ми також будемо мати нові маршрути, які будуть відкривати Чернігів, знову-таки погляд на пам'ятки архітектури, але під іншим уже кутом, під кутом війни, під кутом наслідків цієї війни.
За словами Катерини Литвин, на містян чекатимуть велоатракції, велопробіг та робота веломайстерні, екскурсії музеєм Коцюбинського та музеєм музичної культури Чернігівщини імені Ревуцького, екскурсія «Дерев'яне мереживо», а також виставка «Розстріляна весна Чернігів 2022», на якій будуть представлені світлини та аудіоісторії тих, хто зазнав окупації. Тему навколишнього середовища реалізують прогулянкою Ялівщиною у суботу.
Ми запропонуємо о 16 годині зібратися на дамбі, та яка дотична до вулиці Героїв Чорнобиля, пройтися невеличкий екскурсійний маршрут, а далі зустрітися вже на другій дамбі. Для того, щоб діти там мали ініціативу з того, як поставити палатку правильно, як зібрати, якщо там багаття розкласти, що треба зробити, як правильно складати ті гілляки, щоб той кострик горів. Ну і враховуючи те, що велика кількість рослин є у нас на Ялівщині, з того зварити чай, зрозуміти, що можна використовувати, що не можна використовувати.
Також у суботу можна буде пройти маршрут пам'яті місцями, які зазнали найбільших руйнувань внаслідок ворожих атак.
Дуже важливо для нас Це презентація маршруту пам'яті нашого міста. І цих маршрутів буде два. В суботу ми презентуватимемо один, але тим не менше підготовка достатньо таки відповідальна задля того, щоб включити в маршрут максимальну кількість об'єктів, які було втрачено, і показати це, поєднати в першу чергу історичний збережений Чернігів з тим, який зазнав руйнувань.
Детальну інформацію про заходи, які заплановані на Дні європейської спадщини, можна знайти у соціальних мережах Чернігівського туристично-інформаційного центру. Щоб стати учасником події, потрібно зареєструватися за QR-кодом або написати у приватні повідомлення офіційним акаунтам ТІЦ.